Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Взяв участь в роботі саміту Ініціативи трьох морів. Один з форматів, які об'єднують наш регіон від Чорного моря до Балтійського та Адріатики. Правильний формат, те, що наближає нас до Європейського Союзу. Наша пропозиція – зробити формат більш практичним. Політика в ньому вже відображена достатньо. Тепер варто додати конкретики, і не тільки в тому, що стосується логістики і стосується транспортних шляхів. Зараз, після блекауту в Іспанії та Португалії, після всіх російських ударів по нашій енергетиці, після об'єктивно непростих змін на газовому ринку Європи, для всіх, для всіх в Європі очевидно, що потрібно більше спільних проєктів, більше допомоги один одному саме в енергетиці і в інших питаннях критичної інфраструктури. Зв'язок, трубопроводи, безпека портів. Український внесок в це може бути значним, і ми пропонуємо партнерам робити разом більше саме на цих напрямках. Сьогодні ж обговорювали підготовку нового рішення Ради національної безпеки і оборони. Важливо і надалі тиснути на російські мережі впливу, а також на всі їхні виробництва та торговельні операції. Українські санкції стараємось по максимуму синхронізувати з усіма в Європі, щоб це було спільною позицією. І вже маємо хороші результати, у тому числі у закритих російських виробництвах, які працювали на їхню оборонку. Готуємось також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну. Говорив сьогодні з головкомом Сирським. Воїни тримають позиції, захищають нашу державу. Я хочу подякувати кожному, хто стійкий заради України, хто працює заради незалежності України. Слава Україні!